У тому, що бачив і чув, отже, чого ж ти зволікаєш?
Господу помолимось.
Вельми достойна Юлія Володимировна, ми сердечно вітаємо вас з цими великодними святами.
І просимо Воскресшого Христа, щоб Він послав вам свою милість, щоб кріпив вас на вашому нелегкому шляху служіння Богу, нашій державі і нашому благочестивому українському народу. Скорботний ваш шлях, але пам'ятайте, що і Господь пройшов через Голгофський хрест і воскрес. І вам без нарікання потрібно нести той хрест, який наложив на вас Спаситель, щоби отримати духовну перемогу. Не допустіть, щоб зневіра запанувала у вашому серці, тому що багато, багато людей шанує вас, любить вас і покладає свої надії на вас. Свідченням цьому є і цьогорічне послання вам, як і пройшовши свято, пасхальний подарок, дарунок вам від наших жіночок, які працюють в Італії і хочуть з вашою допомогою якнайскоріше повернутися на рідну землю до своїх родин. Розкрутіть, хай люди побачать. Бачите, машиною передали. Бачите, забери люди. Добре.
Це зробили.
Серйозно, пасхальний. Дякую дуже.
Да.
Дуже дякую.
Наші опоненти якраз таких бояться.
Випробовує ваші бажання, все те, що ви хочете і мрієте зробити. Але він ніколи не посилає більшого випробування, чим є у вас ваші людські сили. І він завжди з тими, хто страдає. Ми вдячні, пані Юля, що ви відвідали сьогодні наш вбогий храм, такий вбогий, як і український народ. Але він несе те людям, що і потрібно. І ви несіть те, що людям потрібно. Не думайте ні про що, а тільки про те, щоб не згубити Господа Ісуса. Люди йдуть за вами тому, що ви не ведете сама по собі. Ви йдете, тому що йдете за Христом. Міцно тримайтесь за Його спасительну десницю, щоб ніяке зло не змогло вас від нього відірвати. Церква, вона виконує своє завдання, єднає людей для спасіння. Вона ніколи не відноситься до віруючих людей, я маю в виду нашу церкву. Подібно до того, як Христос ніколи не опирався на земну силу. Він давав право людині обирати. Він переконував словом своїм, правдою своєю і любов'ю своєю. Я розумію, як було вам тяжко поєднати наш марш.
І в цьому багато завадила вам і церква. Тому що була одна церква, яка опиралась на політичну силу і думала, що вона вже на небі. І бачите, який крах. Тепер інша церква опирається на іншу політичну силу. Але це теж рано чи пізно буде крах. Ви до всіх відносіться так, як і потрібно. І всі церкви будуть раді помолитись за вас, щоб Господь послав вам здоров'я, довголіття. Ми всі тут присутні, щиро дякуємо вам за те, що ви є, за те, що все робите для того, щоб народу нашому було легше, щоб міцніла наша держава, щоб поєдналась церква і допомогла всім тим, хто будує державу своїм духовним авторитетом. Ми молимося за вас і будемо молитися, тому що знаємо, що ви думаєте не про себе, дбаєте не про свій добробут, а про добро для всього нашого українського народу. Нехай воскресший Спаситель принесе вам радість. Забудьте про всі ті негаразди в нинішні пасхальні дні. Відсвяткуйте своєю родиною, своїми близькими і будьте впевнені, подібно до того, як воскрес Христос, воскресне Україна, тому що вона теж за правду полягла. Щастя вам, здоров'я і милості Божої. З'їжте ту велику ту яйце, і все буде добре.
Я переконана, що все буде добре насправді.
Та мусить бути добре, ну що ви?
Саме головне знати, що всі оці наші проблеми і в Україні, і в церкві, вони все-таки, я переконана, тимчасові. Недовго будуть так і принижувати, і знущатись, нічого.
Та мусить правда восторжествувати.
Тримайтеся, тримайтеся, і ви знаєте, що ми завжди були поряд, скільки могли ми і як могли допомагали, і далі будемо робити все, що можливо.
Спаси Господи.
Дуже дякую вам за все.
Щастя вам. І вас всіх вітаємо.
О успении славе, спасении памяти и оставлении грехов, всех же погибших, православных.
Дне всего совершенна, свято, мирна и
Ниспосылаемой свыше благодатной силе, дабы жить по правде и по заповедям Божьим, быть добрым и милосердным, честным и благожелательным, в отношении с людьми, способным разделять с ними и радость, и горе.
Христос воскресе! Не думай, не привладі
Из мертвых, смертью смерть побрав, и сущим во гробех живот даровав. Воскресе из мертвых, смертью смерть побрав.